І всім привіт, друзі! З вами я, Бодіка 233, і сьогодні ми будемо продовжувати будувати наше місто. Давайте почнемо будувати. Так, сьогодні будемо нарешті будувати мерію. І тільки от єдина проблема. Ой, блін, дощ. Проблема — це дощ. Да. Давайте. Поміняємо щось. Так, єдина проблема — це де її будувати і як. <laughs> Так, ну добре, я зараз тут його. Ё-моё, скільки кабанів. Ну добре, давай я зараз построю дорогу, де можна буде, або біля школи тут того. І вже підключусь. Так, дорогу я вже построїв. До речі, друзі, хочу вам сказати, що я побудував собі будинок, і давайте на цьому відео доб'ємо 5 лайків і зроблю на мій дом обзор. Давайте 5 лайків і обзор. Якщо не добиваємо, то не буде обзора. Так, ну давайте, тим часом я вже буду зараз починати строїти мерію. Так, давайте візьмемо якийсь блок, давайте кварц. І червону кераміку. І давайте починати вже строїти. Так, тут того буде площа. Давайте ось так починаємо. Так, давайте тут 20 блоків. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Так, тут давайте 15. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 і 15 є. Тут просто продліваємо. Так, добре. Ой. Ой-ой-ой. Так, давайте. Тепер роблю собі тут пол. Пол буде з гладкого камня. Так, зараз я пол построю. Магія! Пол появився. Ну, добре, я построїв. Так, давайте визначимо вход. Вход я вже зразу бачу ось тут того. Тепер давайте тут зробимо таку невеличку, як це сказати, не знаю. Якийсь таку кругляшок. Так, давайте починаємо будувати. З тої сторони построїмо. До речі, мерія буде двохетажна. Да. Не треба мені велику мерію. Так, тут буде три. Тут не буде.
Угу. Строїмо стіну. І застроїмо ось такий вход. Ой. Ой-ой. Так, все, три тут. Ай, хорошо. Так, поки що нормально виходить. Так, давайте зразу ж зробимо ось такий каркасик тут, обведемо. Угу. Так, давайте почнемо. А, ні, давайте тут того зробимо яке ще теж вікно. Ось таке можна теж маленьке зробити. Так, тепер давайте строїти стіну. Вже з цієї сторони будемо. Так, тут теж будуть вікна. Так, давайте ось тут того от построїмо два маленьких по бокам. І все. Так, добре. Поки що нормально виходить, поки що нормально. Сьогодні в цій серії ми ще будемо базар будувати. Так що ця серія буде довга і додивлятися до кінця. Так, добре, давайте я вже ці стіни сам дострою. Так, все, на першому поверсі стіни построїли. Тепер давайте другий будувати. На другому поверсі буде розполагатись мій кабінет. Так що так от буде тут красивенько. Так, чекайте. Так, тут давайте ось так зробимо для вікон. І ось так. Во. Чітко. Кабан, чого ти лазиш по моїм вікнам? Дундук. Хм. Так, добре, тут не в три буде, тут буде два. Угу. Вход буде. Так, а тут того от, давайте построїмо каркас. Отак от. Во. Поки що прикольна мерія в нас виходить. Якщо подобається, ставте лайки. Так, майже построїли вже стіни. Ще трошки. Угу. Да ё-моё. Забуваю, що тут блоки ці. Хорошо. Ё-моё, не дотягуюсь.
Є. Так, тепер давайте цю построїмо. Так, тут без цього вже. І без цього. Тут біле буде, білі блоки. Кварцові. Так, майже вже построїли. Угу. І давайте цю вже останню достроїмо стіну. Добре, давайте я вже потолок сам построю. Так, я зробив потолок і навіть построїв буквочку М, типа мерія. Так, давайте ось тут того вже зробимо пол. Так, ось тут того от будуть десь напроти мого кабінету будуть сходи. Десь ось тут. Во. Ось тут того от будуть сходи. Так, строїмо тут пол другого этажа. А там буде балкон. Для цього я построїв там двері. Ну, дверну раму. Так, добре. Давайте я вже оставшуюся часть там дороблю. Так, добре. Побудували. Тепер давайте будувати сходи. Так. Давайте беремо андезиту сходи з обточеного, наверное, полірованого. І давайте почнемо строїти. Так, вже майже построїли. І ще трошки. Даємо. Во. Тут його убираємо лишнє. Так, ну-ка заходимо. Да. Добре, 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 добре. Тепер давайте будемо будувати кабінетики. Беремо червону кераміку. І давайте саме перше мій построїмо. Та йомо, не стався. А, блін. Так, давайте мій кабінет буде, ну, доволі немаленький. Ось такий. Мій кабінет тут буде. Так, двері будуть напроти дверей. До сюди.
Все добре, построїли. А тут того давайте по бокам будуть туалети. Давайте тут того двері. Ой, які двері, боже. Вікна застрою. Ой, блін, темно. Дощ пішов. Зараз виключу. Я бог. Так. І давайте зразу же поставимо фонарики, щоб все було видно. Давайте перший мій кабінет засадимо фонариків. Отлично. Так, тепер давайте тут того в туалетах. І зробимо дверки. Так, і давайте тут ще. Є. Так, тепер тут того от робимо. Таку дверку. Так, і давайте перший поверх. Так, як там виглядає наша мерія. О, круто. Тут того буде спеціальна комната, там, де буде заархівовано якісь документи. Давайте її построїмо. І теж освітлимо. Є. Так, тут того теж така сама комната буде. Ну, не архів. Друга якась. Є. І давайте ось тут того зробимо якусь комнату. Теж. Ой, блін, тут вікно. Давайте без вікна. <laughs> Обійдемося. Все одно тут світло буде. Так, добре. Там поставив лишній блок, напевно. Да. Так, тепер йдемо от сюди. Угу. Так, два блоки від. А, йома, як там. Так, тут 4 було. Раз, два, три, чотири. На п'ятому ставимо. Так, давайте. Робимо, робимо, робимо і є. Так, давайте будемо ставити вже стекло. Так, ставимо перше скло. І тут так само. Так, тут теж ставимо. І тут ставимо.
Угу, так, тут не будемо тут туалети. В моєму кабінеті, обов'язково, в моєму кабінеті. Все. І давайте тут теж. Так. Тут построїли. Що тут? Тепер тут го давайте. Ой, тут не застроїли. І тут. Тут теж. Так, ну і тут того давайте два останніх вікна поставимо. Є. Давайте тепер почнемо двері ставити. Так, беремо, що це, двері з темного дуба і двері з берези. Двері з темного дуба ставимо <clears throat> на всі двері, а двері з берези ставимо тільки на туалети. Так, і в моєму кабінеті. Так. Ставимо. Ой-ой-ой, куди? Дощ пішов. Ставимо сюди і давайте зробимо кабінки по-бистрому. Беремо опять кварц. Це давайте вже ці двері всі поставимо. Оцей. Так, давайте. Ставимо кабінки. Все. Поставили. Ну, дуже темно, ні. Нормально. І так само от сюди от ставимо. Ой-ой-ой, як це я поставив не так. Ой-ой-ой. Так, тут теж не дуже темно. Все. Туалети майже зроблені. Все, давайте тепер обустраювати. Гром. Так, я чуть не забувся поставити балкон собі і оці опори. І давайте що зробимо тут його ось так обведемо ступеньками. Так. Майже вже завели. Обвели, то есть. Як там правильно? Ой. І майже вже є. Є. Добре. Ой. Добре. Тепер погнали обустраювати тоді. Так, давайте беремо червону дорожку. І пішли обустраювати, давайте.
Так, давайте до кабінетів проведемо. До сходів. Є. І давайте до мого кабінету проведемо, естественно. Так, і давайте до туалетів. Є. І давайте тепер до того. Тоже є. Добре. Це зробили. Тепер давайте будемо. Ну, почнемо з мого кабінету. Давайте візьмемо книжні полки. Поставимо їх ось так по бокам. І давайте я зараз столика поставлю ось сюди такого письменного. Тут буде ось такий мій столик. Угу. Так, давайте ще якісь, ну, сундуки поставимо. От сюди. І що це ще можна? Ну, якісь диванчики. Або кресло. Давайте кресло ось сюди. Що, давайте люками. Вообще чітко буде. Так. Ой-ой-ой, не туди поставив, не туди. Є. Все, мій кабінет готовий. Так, тепер давайте я туалети обустрою. Туалет я обустроїв. Тепер давайте зробимо тут щось в коридорі. Построїмо біля мого кабінета. Ось такі, типу, книжечки. І давайте. Ой. Лавочки поставимо ще теж. Щоб можна було чекати когось або щось. Треба зробити там огорожу, щоб ніхто не плюхнувся. Давайте тепер будемо обустраювати архів. Так, давайте напишемо архів. Архів. Є. Давайте візьмемо тепер книжки. Книжки там всякі. І бочки давайте. Все, пішли обустраювати. Архів тут невеличкий буде. Так, ось тільки тут полички будуть. А давайте зверху поставимо бочки. На поличках оцих самих верху. Тут щось типу буде таке. Щось лежати буде.
Опять дощ пішов. Та що з цими дощами ти? Так, все, архів построїли. Такі книжечки. Так, тепер, ну, давайте ці кабінети вже сам обустрою, бо тут вже буде нічого інтересного. Так, ну все, мерія закінчена. Тепер давайте побудуємо ну, площу біля мерії. І вже буде точно закінчено. Так, давайте. Строїмо площу. І мерія взагалі буде чітко. Мені подобається мерія. Якщо вам теж, ставте лайки. Ось так виглядає наша мерія з площею. Тепер давайте будувати десь базар. Угу. Угу. Ну, давайте десь біля мерії. Давайте я ну, зроблю якісь дорожки. Вже за кадром. Так, буде у нас ось такий базар. Давайте візьмемо шерсть різних кольорів. Ось таку зелену, синю. Що там ще можна взяти? Червону взяв, оранжеву і бірюзову якусь таку з голубим. Або ні, голубий вже не треба. Ну, давайте сірий. Все, давайте будемо будувати палатки. Так, давайте побудуємо якусь першу палатку, я взагалі не знаю, як її строїти. Ну, якось буду. Так, давайте тут ось такі от. Ось таким чином построїмо. Ой. Є. І тепер цю сторону теж є. Так, тепер давайте піднімемо це на два блоки. І є. Так, давайте ось тут його теж зробимо. Ну, вже ось такі от полосочки. Ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Червоним поставив. Є. Ну, давайте поставимо ще заборчик. Добре, давайте я всі палатки сам построю. Вже зробимо огорожу. Так, я вже построїв базар. Давайте вже зробимо огорожу для цього базара. І вже будемо закінчувати відео. Давайте тут просто біля тротуару ось тако. Трошки по огорожу зробимо.
Ось такий доволі прикольний в мене ринок вийшов. Ну, мені сподобався. Так. Давайте зробимо ось таку от огорожу. Тут вже буде пусто. Тут будуть дерева. Тепер буде тут ринок і мерія. Добавиться в нашу колекцію. Як не колекцію, а в місто. Та йо-майо. Так, уже майже є. Вже майже достроїли огорожу. Є. Так, не надо. Тут можна ось так. І є. Застроїли. Застроїли огорожу. Ні, давайте ось тако все-таки зробимо. Тепер точно є. Давайте зараз зробимо ось такий вход. Грамотний якийсь. Щоб прикольний був. Освітлимо і все. Базар буде називатись Павшинський ринок. Так, зараз я освітлю. Тако просто на палатки поставлю. Так. Тут ось так. Тут ось так. І на цих маленьких теж. <clears throat> Все. Ну що ж, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь. Сьогодні ми побудували цілий два таких будівлі визначних, ну, не визначних. Ну, коротше, якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі і всім пока.